Вітаю усіх на моєму каналі. На зв'язку Dwarfee, і я радий, що нарешті зміг повернутися до вас. На жаль, я не мав можливості почати грати на старті 1 жовтня і робити відео, які планував випустити ще до старту. Проте зараз я повертаюсь до нормального графіку і буду намагатись надолужити втрачене. І продовжуємо з чергового відео, присвяченого покроковому розвитку у грі Throne and Liberty. Минулу серію ми закінчили на тому, що познайомилися з основами гри і завершили пролог. Посилання на неї в описі. В цьому відео ми поговоримо про питання, яке хвилює всіх гравців, що починають грати в Throne and Liberty. Який обрати клас, ким грати, яке поєднання зброї сильніше. А почнемо ми з того, чому так важливо обрати на самому початку і чому змінювати зброю посеред гри не дуже хороша ідея. Хоча саме на цьому і базується відмінність Throne and Liberty від інших MMORPG. А справа вся в ресурсах, їх просто не вистачить, щоб прокачати одразу більше двох типів зброї. Звісно, якщо у вас є час, ви нікуди не поспішаєте і не бажаєте приймати участь у гонці гір скору, то вам ніхто не заважає спробувати всі типи зброї і обрати щось своє на основі вже ваших відчуттів і вподобань. Проте, якщо ви не хочете пасти з задніх і бажаєте приймати участь у всіх топових активностях, в тому числі і в PvP, якого у цій грі досить багато, то вам треба з відповідальністю підійти до вибору класу і вкладати всі ресурси тільки в те спорядження і ті навички, які відповідають вашому білду. Також одразу відповім на питання, чому не можна спробувати всі типи зброї з самого початку і обрати те, що до вподоби. Тут все просто. Навички відкриваються поступово, і усі навички стають вам доступні тільки на 50 рівні, як і максимальна кількість очок спеціалізації, після чого ваші можливості і геймплеї розкриються наповну і можуть кардинально відрізнятися від того, як ви грали, наприклад, на 30 рівні. Так як все ж таки відбувається прокачування зброї і на що витрачаються ресурси? По-перше, це ваше екіпірування, ваша зброя, броня і біжутерія. Ви витрачаєте ресурси на крафт спорядження, на підняття його рівня, так звану заточку, і на відкриття та прокачування трейтів. По-друге, це підняття рівня ваших навичок. Це також вимагає від вас ресурсів. І по-третє, це підняття рівня майстерності. Варіанти, звідки взяти досвід майстерності, дуже обмежені у грі, і прокачування хоча б двох типів зброї займе у вас декілька тижнів.
Усі ці ресурси ви будете отримувати під час проходження сюжетної кампанії та за інші активності, проте це не закриє усі ваші потреби, і вам доведеться крафтити точки для зброї, броні, біжутерії, а також крафтити книжки для підняття рівня скілів. І ось тут вам доведеться балансувати, бо якщо ви вкладете всі ресурси в крафт каменів заточки для зброї, то не зможете крафтити інші камені заточки, тому що в рецепті усіх цих точок є два одинакових ресурси. А ще для крафту усього цього добра вам потрібна буде величезна кількість солантів, основної валюти у грі, яка витрачається просто усюди, і вам завжди її буде не вистачати. Перед тим, як ми почнемо огляд класів, я хочу зауважити, що я, звісно, не мав змоги самостійно спробувати усі класи настільки, щоб їх добре розуміти і розбиратися у кожному. Тому що на це потрібна величезна кількість часу і досвід гри не один десяток годин за кожного. Більшість інформації, що я використовую далі, зібрана з різних джерел і опрацьована мною для того, щоб ви мали загальне уявлення про кожен клас і могли на це опиратись при виборі на початку гри. Проте це не є вичерпною інформацією, і я рекомендую вам самостійно заглибитися в вивчення того класу, який вам сподобався. І останнє, що я хотів би сказати перед початком. Грайте тим класом, який вам подобається, особливо якщо ви граєте в задоволення і не маєте на меті займати високі місця в рейтингах. Звісно, якщо ви хочете бути максимально ефективним і грати на результат, то краще все ж таки звернути увагу на більш популярні метові збірки, з яких я і почну. У грі представлено 7 типів зброї, поєднання яких дає нам 21 клас, кожен з яких має свій унікальний геймплей. Лук та дагери. На даний момент це дуже популярний і сильний клас на глобалі. Лук забезпечує гравця можливістю знищувати ворогів на відстані, тоді як дагер дозволяє швидко вступати у ближній бій після ослаблення противника. Це дає широкий тактичний спектр – почати битву здалеку і завершити ближнім ударом. За рахунок навичок лука ви можете тримати ворогів на відстані, а дагер дають змогу швидко реагувати на зміни в бою, знищуючи ворогів, які наближаються, або якщо ситуація вимагає ближнього контакту. Найсильнішою стороною цього поєднання є спритність, ухилення, висока частота критів за рахунок дагерів та стелс як варіант втечі або несподіваної атаки з засідки. Проте цей клас не має сильної оборони, обидва види зброї орієнтовані на атаку, тому персонаж може бути вразливим до потужних ударів або контролюючих ефектів. Тому необхідно точно оцінювати ситуацію, оскільки неправильний вибір моменту для ближньої атаки може призвести до швидкої поразки. Основна роль цього класу в ПВП – знищувати одиночні і слабкі цілі. Також він може контролювати натовп за рахунок масових скілів лука.
Великий меч та дагери – ще один популярний клас у грі, найкращий ДПС клас ближнього бою. Чудово завдає шкоду як в соло-ціль, так і має змогу розправлятися з групою ворогів за рахунок масових атак. Він поєднує в собі високу мобільність та важкі атаки, за рахунок чого ви можете швидко розірвати дистанцію з ворогом і нанести величезну шкоду, після чого так само швидко зникнути з поля бою за рахунок невидимості. Також сильною стороною цього класу є скіли контролю, завдяки яким ви можете не дати вашій цілі втекти до того, як знищити її. Перевагами цього класу є висока універсальність та можливість адаптуватися до будь-яких умов бою. Можна використовувати важку зброю для масових атак або швидкі дагери для точкових атак. Слабкість цього класу – це необхідність завжди бути в гущі подій, і вам треба вміти добре оцінювати ситуацію, щоб мати змогу вчасно залишити поле бою, щоб не впасти від кількох ворогів одразу. Лук та посох – це один з найзручніших класів у грі, як в соло-фармі, так і в паті. Також це найкращий клас дальнього бою для нанесення шкоди. Особливістю цього поєднання є найбільша в грі дистанція атаки, що дає змогу атакувати з великої відстані, залишаючись поза досяжністю багатьох ворогів. Гравець може використовувати лук для точкових атак, а посох для масової шкоди або магічного контролю. Ця комбінація дозволяє міксувати дальні атаки з лука з магічними здібностями посоха. Це робить персонажа ефективним як проти ворогів з низьким захистом від дальніх атак, так і проти тих, хто має слабкість до магії. Також цей клас може виступати не лише як основний атакуючий персонаж, але й як підтримка команди, послаблюючи ворогів і бафаючи союзників за допомогою магічних навичок або навичок лука. Недоліками цього класу є те, що ви можете бути вразливим у ближньому бою через відсутність сильного захисту або можливостей для швидкої втечі, тому необхідно ретельно обирати позицію у бою та вміло використовувати скіли контролю, щоб уникнути небезпеки. Меч і щит та жезл або SnS Wand. Класичний паладін – це найживучіший клас у грі. За рахунок високого захисту, можливості блокувати атаки, підсилювати та лікувати себе і союзників, йому немає рівних у можливості залишатись живим на полі бою, навіть у найзапекліших битвах. Найкраще цей клас розкривається в масових PvP битвах, в яких виконує роль ядра команди, який може приспати велику групу ворогів, підтягнути або відштовхнути їх, даючи тактичні можливості для команди сконцентровано наносити шкоду одразу в декілька беззахисних цілей. Це універсальний солдат, який захистить від шкоди, збільшить шкоду за рахунок бафів і вилікує. Проте за такий набір можливостей цей клас розплачується, мабуть, найменшою шкодою у грі. Також цей клас складний в соло-фармі через те, що у нього мало скілів атаки. Якщо фармити групи ворогів за рахунок проклять ще якось можна, особливо коли вже добре прокачаний, то вбивати поодинокі цілі ще важче. Звісно, ви можете робити це самостійно за рахунок того, що вас складно вбити, проте це займає набагато більше часу, ніж у інших класів.
Wand/Bow, жезл та лук. Це найкращий цілитель на даний момент у грі за рахунок того, що обидві зброї мають навички зцілення, захисту та підсилення членів команди. Взагалі це досить універсальне поєднання, яке має змогу на відстані контролити ціль і наносити шкоду, проте не так ефективно, як лук та посох. Тому ваша основна роль – це командний гравець, який підсилює і лікує. Цей клас також добре почуває себе при проходженні соло PvE контенту за рахунок можливості використовувати дистанційні точкові атаки лука та масові магічні атаки жезла. В PvP ваша основна роль – це посилення живучості вашої команди за рахунок лікування, бафів та заклинань захисту. Також ви можете контролювати ворогів, наприклад, накладаючи на них сон, проте ви не повинні забувати про свою основну роль хілера та про свою особисту безпеку і знаходитися в тилу вашої команди, тому що ви будете пріоритетною ціллю для ворога. Далі SnS/GS або меч і щит та великий меч. Це поєднання потужного захисту та сильних атакуючих здібностей. Він не має такої живучості, як SnS Wand, проте він набагато краще почуває себе в соло-фармі і взагалі в нанесенні шкоди за рахунок великого меча. Також цей клас дуже сильний в PvP за рахунок скілів контролю і нанесенні потужної масової шкоди. Ваша роль в командному PvP – це вести вперед штурмовий загін, намагаючись переагрювати на себе ворогів, контролювати їх і наносити велику шкоду. Із недоліків цього класу можна виділити не таку велику шкоду, як у чистих ДПС класів, як, наприклад, великий меч та дагери, проте це нівелюється хорошим захистом за рахунок меча з щитом. Клас арбалет та дагери є досить специфічним і вважається одним із найскладніших для опанування. Основна його роль полягає у високій мобільності та швидкому нанесенні шкоди, але це досягається через обмежений захист і низьку живучість. Завдяки дагерам ви можете швидко пересуватися полем бою та зникати після нанесення удару. Комбінація передбачає стрибки з тіні та масовий шквал болтів з арбалета, але треба розуміти, що не завжди вийде вижити після атаки через слабкий захист. З точки зору геймплею, цей клас вимагає постійного балансу між швидкістю та обережністю, щоб наносити шкоду, але не стати легкою здобиччю. Основа цього поєднання – це нанесення шкоди в одну ціль, проте є масові скіли, які можуть нанести величезну шкоду. Особливо яскраво це працює в масовому ПВП та в ПВЕ проти груп ворогів. Щит і меч та дагери. Клас щит і меч та дагери має унікальну комбінацію навичок, яка робить його сильним у ПВП. Його основна роль – захоплювач та мобільний танк. Ви граєте на передовій, отримуєте шкоду на початку бою та намагаєтеся прорватися через лінію ворога.
Ключові переваги цього поєднання – це стрибки кинджалів для швидкого пересування та скритність, що дозволяє проникати в тил ворога, при цьому комбінація з щитом робить вас танковим персонажем, який може витримувати удари і знищувати ворогів, за рахунок чого ви можете зруйнувати ворожу лінію захисту і притягнути ворогів ближче до ваших союзників. Проте у порівнянні з іншими класами зі щитом і мечем, у цього класа менший потенціал для завдання масової шкоди. Він більше орієнтований на атаки по одній цілі, що робить його менш ефективним у великих боях. Таким чином, цей клас підходить для тактики вдарив і втік, забезпечуючи мобільність і стійкість на полі бою, але з меншими можливостями для завдання масових атак. Поєднання дагери та посох вважається класичним ДПС магом. Такий собі маг-асасин, що завдає шкоди з дальньої дистанції за допомогою посоха та використовує дагери для швидкого пересування та уникання атак ворогів. Атакує з тилу, завдаючи значної шкоди групам ворогів завдяки своїм магічним навичкам, таким як вогненні кулі та блискавки. Дагери дозволяють швидко переміщатися, що важливо для виживання і нанесення ударів. Проте цьому класу бракує захисту, який є у інших комбінацій, тому без правильної стратегії можна легко стати жертвою ворога. Цей клас підходить для гравців, які люблять швидкі переміщення та могутні атаки, що вимагають добре продуманого планування. Клас лук та арбалет – це досить незвична комбінація, оскільки ці дві зброї не створюють сильної синергії. Обидві зброї орієнтовані на дальній бій, але мають різні стилі нанесення шкоди. Лук володіє високим радіусом дії та здатністю до контролю натовпу за допомогою таких навичок, як торнадо та флешвейв. Він забезпечує стабільний дистанційний ДПС. Арбалет зосереджується на швидких і сильних пострілах, але не синергує з луком, оскільки не має специфічних бафів. Недоліком цього класу є відсутність серйозного захисту та втечі, що робить його менш ефективним у боях з високою інтенсивністю. Він може бути використаний як така собі турель середньої дальності, але для більшого ефекту краще використовувати більш синергічні класи. Посох і Ванд – це цілительський клас із сильним акцентом на підтримці команди. Він поєднує в собі зцілення та контроль натовпу, роблячи його незамінним у командних боях. Завдяки посоху та ванду цей клас може ефективно зцілювати себе та своїх союзників, використовуючи зцілювальні заклинання та ефекти захисту. Посох надає сильні здібності для контролю натовпу та захисту, наприклад, можливість переміщувати союзників із небезпечних зон. Також цей клас має високу живучість завдяки пасивному захисту та можливості зцілювати значні обсяги шкоди. Хоча цей клас чудово справляється з лікуванням і підтримкою, його можливості завдання шкоди обмежені, тому він не підходить для ролі чистого ДПС. Загалом посох і ванд – це перш за все клас для командних боїв, де його головною роллю є підтримка союзників через зцілення та контроль.
Великий меч та лук є комбінацією для боїв на середній і далекій дистанціях, яка надає гравцям можливість бути універсальними в атаках за рахунок поєднання атак ближнього і дальнього бою. Великий меч дає можливість завдавати сильних ударів у ближньому бою, тоді як лук забезпечує стрільбу з відстані. Ви можете атакувати на різних дистанціях, що робить вас універсальним бійцем. Проте цій комбінації бракує глибокої синергії, ви не настільки сильні у ближньому чи дальньому бою, як спеціалізовані класи. Цей клас добре підходить для тих, хто хоче бути універсальним на полі бою, але водночас не виступає лідером у певній ролі. Великий меч та ванд поєднує потужні удари ближнього бою з можливістю зцілення та підтримки команди. Цей клас грає як бойовий цілитель, здатний переносити шкоду на себе та лікувати її за допомогою ванду. Великий меч дозволяє виконувати масові оглушення і підтримувати команду, тоді як ванд дає можливість зцілювати себе і союзників. Незважаючи на це, він все ж таки має недостатню синергію між ДПС та лікуванням, тому клас не дуже ефективний у жодній з цих ролей окремо. Великий меч і арбалет є комбінацією для боїв на середній дистанції, з можливістю одночасно завдавати сильних ударів великим мечем та стріляти з арбалета. Цей клас має великий потенціал шкоди, особливо в ситуаціях, коли ви використовуєте масові удари для приголомшення групи ворогів, а потім швидко стріляєте з арбалета. Хоч це поєднання і має потенціал, проте не дуже популярне серед гравців. І останнє поєднання з великим мечем – великий меч та посох. Воно поєднує в собі ближні та дальні атаки, надаючи можливість гравцю використовувати як важку фізичну силу, так і магічні навички. Ви можете завдавати шкоди на середній дистанції за допомогою магії та використовувати великий меч для ближніх атак. Посох надає магічні атаки по площі та здібності контролю, тоді як великий меч дозволяє виконувати сильні удари також з контролем і нанесенням шкоди по площі. Проте цей клас має обмежену живучість і можливість для втечі. Також магічні заклинання можуть витрачати багато мани, тому важливо стежити за її рівнем під час бою. Меч і щит та лук поєднує захист ближнього бою з атакою на відстані. Цей клас підходить для тих, хто хоче бути універсальним. Ви можете як витримувати удари, так і завдавати шкоди на середні та дальні дистанції за допомогою лука. Меч і щит надають високу стійкість та захист. Лук дозволяє використовувати AOE навички, такі як торнадо або флешвейв. У PvP клас використовується для контролю поля бою. Ви можете зайняти позицію позаду основних сил, завдаючи шкоди на відстані і контролюючи рух ворогів через масові навички. Вашою ключовою стратегією є утримання противника за допомогою лука та підтримка передових гравців завдяки високій стійкості меча та щита. У PvE клас також проявляє свою універсальність. Ви можете танкувати мобів за допомогою меча щита, одночасно використовуючи лук для контролю групи ворогів. Це дозволяє збалансувати роль між виживанням і завданням шкоди, що робить клас ефективним для командних PvE активностей, таких як рейди чи підземелля.
Меч і щит та арбалет. Це клас, який поєднує захист ближнього бою з потужними дальніми атаками. Він надає хорошу витривалість завдяки щиту та мечу, але фокусується на завданні шкоди за допомогою арбалета. Меч і щит забезпечують високий рівень стійкості. Арбалет зосереджений на швидких та потужних пострілах. Цей клас може грати на середній дистанції, використовувати щит для блокування атак і арбалет для завдання потужної шкоди. Проте, оскільки арбалет не синергує з мечем і щитом, клас вимагає вправного управління та позиціонування, тому цей клас менш популярний, ніж інші комбінації. Меч і щит та посох – це комбінація, що надає гравцеві можливість бути командиром на полі бою, захищаючи команду і завдаючи шкоди на відстані. Ви більше фокусуєтеся на підтримці з дистанції, але все ще можете витримати удари завдяки щиту. Цей клас має хорошу оборону за рахунок меча і щита. При цьому посох дозволяє атакувати з відстані та завдавати масової шкоди. У ПВП ви виконуєте роль командного лідера, завдаючи дистанційні атаки і водночас захищаючи своїх союзників. Ваша сильна сторона – можливість контролювати поле бою за допомогою масових ударів, не беручи участь у прямому бою. У ПВЕ цей клас фокусується на завданні шкоди з відстані, використовуючи свої магічні здібності. Ви дієте як підтримка для своєї команди, але можете вийти на першу лінію завдяки своїм оборонним здібностям, коли це потрібно. Dagger та Wand – це комбінація, яка поєднує швидкі атаки кинджалів та магічні можливості Ванда. В основному цей клас використовується для створення бомбардувань сну та швидких атак, також виконує роль мобільного цілителя. Особливості класу. Кинджали дають можливість швидко рухатися та уникати небезпеки, а Wand забезпечує лікувальні можливості, що дозволяє витримати удари та зцілити себе. Кинджали дозволяють проникати в тил ворога, а Wand забезпечує зцілення і тривалість у бою. Ви можете присипляти ворогів і масово атакувати слабкі цілі. Завдяки мобільності ви можете переміщатися по полю бою, зцілювати союзників і атакувати ворогів, уникаючи прямих сутичок. Посох та арбалет – це клас, який поєднує магічні атаки з дальніми фізичними ударами. Однак ця комбінація не має сильної синергії, що робить її рідко вживаною як в ПВП, так і в ПВЕ. Посох дозволяє використовувати масові заклинання і контроль натовпу. А арбалет забезпечує потужні одиночні атаки на відстані. Клас посох та арбалет не дуже популярний через слабку взаємодію між магічними і фізичними навичками. Арбалет не підсилює магічні здібності посоха. Ви можете грати як атакуючий клас, але вам бракує ключових аспектів, таких як ефективне лікування чи захист.
Арбалет та ванд – це незвична комбінація, яка поєднує магічні здібності з дальніми фізичними атаками. Проте ця комбінація не має чіткої ролі на полі бою і через відсутність сильної синергії рідко використовується. Ванд пропонує заклинання зцілення, сон і прокляття, а арбалет забезпечує фізичні атаки, зосереджені на завданні шкоди з відстані. Проте між ними обмежена взаємодія, що знижує їх ефективність. Арбалет і ванд не підтримують один одного, що робить комбінацію менш корисною у порівнянні з іншими класами. Арбалет добре працює для атак на відстані, але магія ванда більше зосереджена на зціленні і підтримці, що не допомагає збалансувати ролі. Через це цей клас не є популярним і поступається іншим варіантам комбінації зброї. На цьому ми завершимо огляд класів. Якщо вам є що додати, з радістю чекаю вас у коментарях. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і бережіть себе!